Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У 1965 році під час турніру з важкої атлетики у Відні до українського велетня боязко підступився місцевий 17-річний юнак, який четвертий рік займався культуризмом у тренажерному залі Лібенауер провінційного містечка Грац і якось сором'язливо попросив автограф. Ним виявився у майбутньому багаторазовий чемпіон з культуризму, неодноразовий містер Олімпія. Ким для нього був цей українець, який другий рік ходив у кумірах юного Арні? Ні, ви не помилились, свого часу саме Леонід Жаботинський був людиною натхненням для молодшого на 10 років Арнольда Шварценеггера. За декілька днів до 80-річного ювілею відомого на весь світ богатира Національний банк України випустив пам'ятну монету з нейзильберу номіналом 2 гривні Леонід Жаботинський. Саме вона і буде у нас на огляді. Тож швидше тисніть підписатись на канал та переходимо до огляду. На відміну від австрійського американця, легендарний український важковаговик тієї віденської зустрічі не запам'ятав і геть здивувався, коли на початку 2004 року отримав у Запоріжжі телеграму із запрошенням приїхати в гості до губернатора Каліфорнії, всесвітньо відомої голлівудської кінозірки Арнольда Шварценеггера. Під час візиту в США кінотермінатор зізнався Леоніду Івановичу: «Підлітком я саме за вас уболівав. Під час Токійської олімпіади, хоча там виступав і Норберт Шиманський, і Гаррі Губнер, за них теж, звичайно, переживав, але мені чомусь хотілося, щоб виграли саме ви». Що ті слова не просто реверанс у бік легендарного ветерана, засвідчив подарунок. У програмі щорічного іменного чемпіонату бодібілдерів світу Arnold Classic 2004 у Колумбусі, штат Огайо, 6 березня 2004 року у присутності 5 тисяч гостей Арнольд Шварценеггер публічно вручив українському штангісту Леоніду Жаботинському рідкісну пам'ятну нагороду Rare Memorial Award. Бачите, на прямокутній відзнаці з гірського кришталю 3D-світлини славетного українця та ще трьох олімпійських важкоатлетів, нагороджених золотими медалями – Чака Вінчі, Томі Коно та Айка Бергера. Під час вручення відзнаки губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер підкреслив: «У важкій атлетиці, де сяють найбільші зірки світу, Леонід Жаботинський був для мене більше за життя. Як представник СРСР у важкій вазі, рік за роком він доводив, що є одним з найсильніших людей землі, регулярно виступаючи у будь-яких змаганнях. Радянські важкоатлети, аматори та бодібілдери світу настільки надихались його прикладом, що у підлітковому віці світлина Жаботинського висіла і над моїм ліжком». Легендарний український богатир Леонід Іванович Жаботинський народився 28 січня 1938 року в селі Успенка Харківської області, нині в межах СМТ Краснопілля Сумської області.
У 1941 році родина виїхала до Харкова, де майбутній дворазовий олімпійський чемпіон дитиною пережив гітлерівську окупацію, тоді як батько-фронтовик бив німців на фронті. Хлопчиком він зростав непосидючим, ходив в улюбленцях у вчителя фізкультури. Однак сусіди та друзі родини помилялися, коли висловлювали припущення у розмові з матір'ю Єфросинією Даніловою Жаботинською у дівоцтві Северин, мовляв, коли Льоня виросте, то стане, напевне, бігуном або волейболістом. До важкої атлетики Леонід Жаботинський прийшов з легкої атлетики – штовхання ядра, а також займався боротьбою та боксом. Одного разу, залишивши секцію класичної боротьби, яку він також деякий час відвідував, боксер-початківець зайшов глянути одним оком тренування важкоатлетів і не втримався та записався у третю спортивну секцію. З часом рухатись одночасно трьома дорогами ставало дедалі важче, ситуацію вирішив випадок. Одного дня тренер з важкої атлетики Михайло Петрович Світлічний запросив вихованця подивитись показові виступи відомих штангістів. Такі влаштовувались на стадіоні ХТЗ на Московському проспекті 244/1. Наставник знав, яке враження справляють перші радянські чемпіони світу, наш земляк із Чорнобиля Григорій Новак та чемпіони Європи харків'янин Марк Рудман і Федір Осипа. Наставник не помилився, як зазначив потім Леонід Іванович. Час минав, результати покращувались. З'явилась повага рідних, сусідів, заводчан, та слава у важкій атлетиці в один момент на голову не звалюється, на те вона і важка атлетика. 24 березня 1964 року на змаганнях у Москві встановив світовий рекорд у ривку, показавши результат 168,5 кг і поштовху 213 кг. Установив рекорд світу в класичному триборстві, показавши результат 560 кг. 20 жовтня в Токіо, Японія, на олімпійських змаганнях Жаботинський здобув золоту медаль серед важкоатлетів з результатом 572,5 кг і встановив новий світовий рекорд у поштовху штанги, показавши результат 217,5 кг. Довгий час майбутній рекордсмен боровся за першість у радянській команді з Юрієм Власовим, поки врешті не переміг. Крапку в їхньому протистоянні було поставлено 18 жовтня 1964 року в Токіо, коли Юрій Власов визнав свою поразку, був другим у сумі триборства. 13 жовтня 1968 року на Олімпійських іграх в Мехіко Жаботинський здобув золоту медаль серед важкоатлетів з результатом 572,5 кг, повторивши свій власний рекорд чотирирічної давнини. Монета присвячена легендарному українському спортсмену, дворазовому олімпійському чемпіону з важкої атлетики в суперважкій ваговій категорії, чотириразовому чемпіону світу і дворазовому чемпіону Європи, неодноразовому рекордсмену світу, який за спортивну кар'єру встановив 19 світових рекордів, Леоніду Івановичу Жаботинському.
На аверсі монети розміщено угорі на рельєфному тлі малий державний герб України, під яким напис «Україна». Постать спортсмена з переможно піднятими руками біля штанги. Ліворуч від нього на дзеркальному тлі стилізоване спортивне табло, на якому відображені олімпійський та світовий рекорди. Праворуч рік карбування монети та номінал 2018 2 гривні. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу. На реверсі монети зображено портрет Леоніда Жаботинського, ліворуч від якого роки його життя 1938-2016, постать спортсмена зі штангою та напис півколом «Леонід Жаботинський». Номінал 2 гривні, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт монети рубчастий. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску 35 тисяч екземплярів. Дата введення монети в обіг 23 січня 2018 року, за декілька днів до можливого 80-річчя великого атлета. 21 лютого 1974 року на чемпіонаті Збройних сил СРСР встановив свій останній 19-й світовий рекорд, піднявши в ривку в 185,5 кг. 3 вересня 2015 року 4 місяці перебував у багатопрофільній лікарні «Віта-центр» у Запоріжжі з приводу перелому ноги, переніс операцію, після чого стався мікроінсульт, потім заразився грипом, що призвело до тромбозу кишки. 13 січня переніс операцію з видалення частини тромбованої кишки. Помер в ніч на 14 січня 2016 року в Запоріжжі. 16 січня того ж року похований на Першотравневому кладовищі в Запоріжжі. Леонід Іванович Жаботинський дійсно був великим атлетом у всіх сенсах цього слова, і монета, випущена НБУ на його честь, на мою думку, дуже вдала. Обов'язково пишіть вашу думку та враження про неї в коментарях до огляду, а якщо огляд прийшов вам до вподоби, не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові. До зустрічі в нових випусках.